Один із способів постановки звука Р, якщо звук Р горловий, від звука З. Заводимо широкий язик за верхні зуби, бічні края язика притиснені до верхніх кутніх зубів, а кінчик язика широкий і упирається до верхніх зуб-, зубів на наших альвеолах. Ось таким чином. І в такому положенні ми вимовляємо звук З, але звук З вимовляємо коротко і на видиху. Вдихаємо носик, носиком, видихаємо і вимовляємо коротко звук З. У вас має бути одноударний звук Р, який згодом, якщо тренуватися таким чином, перейде у вібрацію і таким чином кінчик язика завібрує. Цей один із найефективніших способів постановки звука Р від звука З, якщо звук Р горловий. І вправа моторчик, вправа від грибочка не допомагає.